На демонстраційному полігоні біля села Созонівка Кропивницького району науково-дослідні інститути презентують розроблені ними озимі та ярі сорти пшениці ячменю. На цій ділянці полігону свої селекційні розробки представив Миронівський інститут пшениці з Київської області.
П'ять сортів озимої пшениці, п'ять сортів озимого ячменю і десять сортів ярого ячменю. Так як тут більше зона степу, будемо казати, ризикована зона. У нас селекція ведеться на посухостійкість, що іменно підходить для цієї зони.
Заступник директора Інституту зернових культур з Дніпра Юрій Прядко ознайомлюється із селекційними розробками колег.
Приїхали подивитись, вибрати, можливо, якісь сорти, якісь, яких у нас нема в лінійці системи академії, і, можливо, зайнятися також насінництвом цих сортів.
Цей колос, якщо зрівняти, то тут багато є отакого пустого, а тут нормально. Тут вирівняна вона рівненька, є доволі багато колосків тут.
Це аграрій з Кетрисанівської громади Кропивницького району Василь Плющ вибирає сорти озимих пшениці та ячменю. Каже, місячна норма дощів у червні перевищена в півтора рази, і це треба враховувати при вирощуванні зернових.
По, по, по цьому року бажано, що більш-менш низькоросла, тому що соломина не видержувала в цьому році. І багато площ, площ полягло. Опадів дуже багато. В минулому році у нас град вибив п'ятдесят вісім гектар озимої ячменю.
Керівник сільгосппідприємства Анатолій Петренко на виставку приїхав із півдня Кіровоградської області, села Криничувате.
Наш регіон посушливий, південний. І підбираю сорти стійкі до посух. Цей рік дуже гарно нас порадував, так що можна сказати, що ми вже з хлібом, пшениця наливається, але сортообновлення йде. Є в господарстві, я вирощую як вітчизняні сорти, так і імпортні сорти.
Директор Інституту сільського господарства показує сорти пшениці та ячменю, які зацікавили учасників найбільше.
Сорти озимої пшениці «Міб Дніпрянка», «Смуглянка», а також нові «Оптима Одеська», «Дума Одеська», «Картруся Одеська». А також ось ми бачимо лідери серед озимого клину ячменів – це дев'ятий вал і сорт «Королева». Тому що вони найбільш стійкі до несприятливих умов перезимівлі з одного боку, а з іншого боку це дуже високопродуктивні сорти. І саме селекція українська дає можливість товаровиробнику оптимальні затрати і дуже високі доходи отримати.
Агровиставка тривала дві години. Наступна відбудеться на початку вересня. Серед її учасників плануються аграрії з десяти країн світу. Олександр Сметанко, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.